Ну, от дивись, це а лінь теж, да, є причина. Тобто ми знецінюємо себе, да, ми знецінюємо себе, а знецінюєш ти як? Що ти собі говориш? Да? Тобто, коли ми не впевнені в собі, це, до речі, також порушення цього етичного принципу сьомого, да? Коли ми говоримо неважливі речі. Але там є просто багато таких якби нюансів, да, в цьому принципі. Тому навіть якщо там ви знаєте ці принципи, да, я їх подаю трошки по-іншому, і я поєдную все разом з іншими техніками, розумієте? Тому ви для себе дуже багато всього візьмете, для своєї практики також, тобто для себе, можливо, для клієнтів навіть своїх, да? Тому що оце знецінення себе, воно заважає нам нести знання в світ.